Друзі, всім привіт, Славко. Прийшла до нас зима, гляньте, яка красотіща кругом. Що робимо сьогодні? На виходних будуть в нас гості, тому сьогодні готуємо смачну таку закуску з сала м'яса. Будемо заміняти ковбасу. Що нам для цього треба? Берете шматок сала, дивіться, тоненьке там, неважно, яке там возьмете, воно все одно все буде приходити е, в стан, в той, який треба. Е, до речі, всі питають про ніж. Показую здоровим планом, дивіться, це подарунок, тому я не знаю, де його придбати і що з цим зробити. Всі побачили. Рубаємо сало на смужку, сантиметр на сантиметр. І потім беремо цю смужку і рубаємо ще отак пополам. Робимо солому з сала. Тут по кілограмах, грамах, тоннах, як завжди, буде в описі. Е, і скажу вам так, що тут в мене десь сімсот-вісімсот грам сала і точно так же сімсот-вісімсот грамів м'яса. Сьогодні зробимо таку смакоту. Я вже її робив. Всім сподобалось, а сьогодні ще проекспериментую з одним інгредієнтом. От щось мені дуже захотілося таку цікавинку зробити. Зараз нарубаємо сало і буду показувати вам, що робити з цим ділом далі. Накинув трохи капюшон, бо купол чуть не одмерз, так холодище таке. Дивіться, що в нас далі є. Далі є в нас шматочок свининки. Рубаємо його також на такі самі смужки, чи як вийде, як воно у вас вже поріжеться, ну старайтесь такими ж самими смужечками порізати. Так. Брайан? Давай, під'їв. О, Кузьма включився. Кузьма, під'їв. Нарубуємо такими самими смужечками. М'ясо взагалі можете взяти таке, як вам подобається. Подобається вам курка, беріть курку. Подобається вам яловичина, беріть яловичину. У мене кабан, я люблю кабана. Стараємось різати такими, такими ж, як і сало. Сантиметр на сантиметр. Кузя. На. Брайан. Все. Все, данину віддали, значить, в нас все вийде.
І нарубаємо м'ясо, будемо включатися. Дивіться, друзі, нарубане наше сало м'ясо. Беремо його так, розділяємо пополам, перекидаємо в дві тарілки. І що ми робимо далі? Дивіться. Одна в нас буде ковбаса з справжніми забарвлювачами такими. Кидаємо сюди моркви. Та грам п'ятдесят натертої на терці. А сюди грам п'ятдесят буряка. Він вже аж підмерз. Хай Бог милує. Що ми робимо далі? Далі ми солимо. Солимо наші дві тарілки. Солимо. Що додаємо далі? Перцю. Перцю, в мене суміш перців. Можете дати звичайного чорного. Хто тут хто як любить, все на свій смак. Так, в червоне червону паприку. Та так, я даю десь по пів чайної ложки. В жовте куркуму. Ух, піджовтило. Так, в обидві даємо часник. В мене копчений. Мені нравиться з копченим. Тоже по пів чайної ложки. Коріандр обов'язково. Яка ж ковбаса без коріандра. Так. Тепер в червону сушені томати з базиліком. Мені дуже підходить. Хто не любить базилік, той не кида. Хто любить, той кида обов'язково. В жовту кидаємо суміш зелені. Все сушене. Тому що, ну, не буде воно виглядати естетично, якщо ви додасте туди свіжу зелень. Та воно там і не треба. Так, що ми робимо далі? Далі інгредієнт желатин. Все будемо склеювати. З желатином ви тут не переборщите, а красота буде ще та. Мішаємо. Мішаємо, ловко перемішуємо. Сало з м'ясом замерзає, уявляєте? <laughs> Ну, це буде така потужна страва. І це вимішуємо ловко. Будемо зиму розчухувати кольорами. Гляньте, навіть сало стало дубовим. <laughs> Дуже цікава ситуація. Так, витираємо наші руки.
Чи не наші, чи чиї там. Все в нас в сторону. Бам! Харчова плівка. Розмотуємо, підпираємо, викладаємо. Дивіться. Беремо нашу оцю всю штукенцію і отак чудернацько викладаємо. Викладаємо, робимо щось по типу ковбаси. Ну, не ковбаси, може, такого рулетика. Так, оп, оп. Тепер його в плівочку. Отак ловко закладаємо. Плівочку обриваємо. Оп, оп. Сформували. Тепер оцю плівочку накладаємо зверху і мотаємо. Вмотуйте добре в декілька слоїв, щоб ваша оця смакота і краса не розпакувалася. Дивіться, яка гарнюня! <laughs> Клас! Клас! Зараз ми її допакуємо. Допакуємо нашу червону і жовту красу. Та я думаю, отак уже буде і достатньо. Так, закрутимо. Оці хвостики покладемо. І ще, я думаю, що дамо один слой, а всяк случай. От тепер воно точно нікуди не дінеться. Ах, дивіться, яка красотень. Прибираємо. І зараз запакуємо нашу жовту красу. Плівку кинули, показую ще раз. Бамс, випало все. Розподілили його. Отак, сало з м'ясом, щоб було рівномірненько, щоб попадалось і те, й те. Одірвали. Раз, два, три, чотири. І отак зробили з нього, підперли його, щоб було все рівномірно. Тоді беремо оп, і впоперек. І таке ви можете зачудити в себе і на кухні, і де вам буде завгодно. І зробите таку смакоту, як вас чи гості будуть, чи вам просто надоїло те, що з магазину, що непонятно, що туди кладуть.
З кого воно, з чого воно, коли воно зроблене і скільки воно там уже лежить, і срок годності його там півгоду чи год. Що то за ковбаса, з чого вона зроблена і що туди покладено. Я розумію, що воно там повинно зберігатися, ну не наскільки ж. Друзі, сьогодні будемо робити на примусі, тому що палити таку кількість дров, то буде нераціонально. Дивіться, є у нас така глибока сковорідка. Дубасимо сюди воду. Ах, як запарувала зразу. Так, задубасили ми туди воду. Беремо наші ковбаси і пузиримо їх сюди. Дивіться, плаває все. Сніжок, льодок. Накриваємо кришкою. Ждемо, поки закипить. Ждемо, поки закипить. Варити я оце діло буду півтори години. Я до нього буду заглядати, щоб вода не википіла. І зрідка десь раз в півгодинки, а може раз в двадцять хвилин, ота сторона, яка плава зверху, хоч вона й під кришкою, я її буду перебулькувати. Ну і звариться, я вам буду показувати, яка то є краса. Я думаю, ви обов'язково напишете мені в коментах, чи ви таке готували. А і якщо приготуєте, обов'язково напишіть, що у вас вийшло. Тому включимось, як оце все діло вже буде мати товарний вид. Друзі, минуло півтори годинки, заглядаємо до наших ковбас. Ви гляньте, яка тут краса проходить в нас. М-м-м. О, кіт з псом обізвалися. Так, виключаємо. Виключаємо. Беремо і викладаємо. Оп. Наші дві отакі ковбасні. Що ми робимо далі? Далі вони повинні остигнути. І ми їх покладемо під гніт на ніч в холодильник. А завтра спробуємо оцю красу, бо треба ж знати, чим ми людей будемо кормити. Правильно? Все. Включимось, як воно вже буде готове до вживання. Друзі, ну і що? Минула в нас ніч. Дивимося, будемо розпаковочку нашому рулету робити. Беремо гостренний ніж і розпаковуємо нашу плівку. Хотів на дворі вам, як зазвичай, все це в альтанці показати, а там таке холодище, що пальці стали крюками і на тому діло кончилось. Зайшли в хату. Розрізаємо.
Так. От тут. Отак. А, аромат тут, конечно, такий, що хай Бог милує. Я вам скажу так. Опа. Ой, воно тут підзастигло все. Вау, яка краса! Зараз ми його піднадполосуємо. Дивіться, яке. Ой, аромат страшнезний. Так, показую вам. Це червоний, це жовтий. Жовтий я вже розпакував. Зараз ми його під той і будемо пробувати. М-м-м, от таке. З таким ароматом не гріх і людям на стіл подавати. Виключу.
Друзі, ну що, чарка є, сірий хліб є, смакота є, гірчичка є. Зараз засмакуємо, чим будемо завтра частувати наших гостів. Ну, мені так, як оце я з роботи приїхав, так в мене слина вже аж по колінах біжить. Я навіть, ну. Так, зробимо отакий фінт. Дивіться, буде і красненький, і жовтенький, і зразу й заціним. Ціним жовтий. Я вам так скажу. Якщо будете робити, робіть більше. Бо я оце сам можу зараз з'їсти, я правда не знаю, як це буду почувати, но зараз ще вкусю. Красненько. М.
Друзі, ну як звичайно, з вас лайк, дизлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.